Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер двісті п'ять. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини гострого кута, утворює з бічною стороною кут тридцять вісім градусів. Знайдіть кути трапеції. Так, отже, рівнобічна трапеція. А, Б, С, Д. Висота проведена з вершини гострого кута. Отже, наприклад, з точки А до продовження основи Б С. Ну, ми знаємо, що висота є перпендикулярною до тієї основи, до якої вона проведена. І відомий кут між висотою і бічною стороною. Мова йде про кут H А Б тридцять вісім градусів. Оформимо дано. А, Б, С, Д, рівнобічна трапеція. А H висота, перпендикуляр, отже, я ось так позначу, А H перпендикулярно Б С. Кут H А Б тридцять вісім градусів. Знайти нам потрібно усі кути трапеції. Для простоти я їх позначу поки однією літерою. Кути А, Б, С, Д. Розв'язання. Кут H А Д дев'яносто градусів, оскільки А H висота, а висота буде перпендикулярною і до верхньої, і до нижньої основи. Отже, кут H А Д дорівнює дев'яносто градусів, оскільки А H висота. Тому можемо знайти кут Б А Д шляхом віднімання від кута H А Д кута H А Б. Тобто від дев'яноста градусів будемо віднімати тридцять вісім градусів. Дорівнює п'ятдесят два градуси. Кут Б А Д відомий.
Наша трапеція була рівнобічною, а рівнобічна е, трапеція володіє такою властивістю, що кути при одній й тій самій основі будуть рівними. Отже, кут Б А Д дорівнює куту С Д А дорівнює п'ятдесят два градуси. Кути при основі рівнобічної трапеції. Далі пригадаємо властивість кутів, які прилягають до бічної сторони. Кути Б А Д і Д А Б в сумі сто вісімдесят градусів. Плюс кут А Б С сто вісімдесят градусів. Це кути прилеглі до бічної сторони. Б А Д ми знали п'ятдесят два градуси, отже, кут А Б С можемо знайти шляхом віднімання від ста вісімдесяти градусів п'ятдесяти двох градусів. сто двадцять вісім градусів. Ну і по аналогії з третім пунктом, оскільки кут А Б С і Б С Д прилягають до верхньої основи, вони будуть також рівні. Кут А Б С дорівнює куту Б С Д дорівнює сто двадцять вісім градусів. Кути при основі рівнобічної трапеції. Отже, всі кути знайдені, можемо писати відповідь. Теж для короткості я позначу однією літерою. Кут А трапеції дорівнює п'ятдесят два градуси, кут Б трапеції дорівнює сто двадцять вісім градусів, кут С трапеції сто двадцять вісім градусів, кут Д трапеції п'ятдесят два градуси. Задача розв'язана повністю. Переходимо до номера двісті сім. У трапеції А Б С Д А Б більша основа, прямі Б С і А Д перетинаються в точці Е, кут Е С Д сорок градусів, Б Е А сімдесят градусів. Знайдіть кути трапеції. Тепер у нас трапеція різностороння. Ось так уявимо її бічні.
Так, сказано А Б більша основа. А, Б, С, Д. Прямі Б С і А Д перетнулись в точці Е. Отже, сторону Б С і сторону А Д нам необхідно продовжити. І на перетині утворилась точка Е. Так, кут Е С Д сорок, кут Б Е А сімдесят. Нам треба знайти кути трапеції. А, Б, С, Д трапеція. Кут Е С Д сорок градусів. Кут Б Е А сімдесят градусів. Знайти нам треба всі кути трапеції. Знову для простоти я їх позначу однією літерою. Але будемо розуміти, що це кути трапеції. Розв'язання. Ну, перше, що одразу можна помітити на рисунку, що кут Е С Д та кут Б С Д суміжні. Отже, зможемо з легкістю знайти кут Б С Д. Кут Б С Д і Е С Д суміжні. А суміжні кути володіють властивістю сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б С Д дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Е С Д сто вісімдесят мінус сорок, сто сорок градусів. На рисуночку я підпишу сто сорок градусів. Так, один кут трапеції знаємо. Зможемо перейти до кута Б. Що ми знали про кути, прилеглі до бічної сторони трапеції? Що вони в сумі також сто вісімдесят градусів. Отже, кут С Б А додати кут Б С Д сто вісімдесят градусів – це кути, прилеглі до бічної сторони трапеції.
І тому, щоб знайти кут С Б А, необхідно від ста вісімдесяти градусів відняти сто сорок градусів. До речі, можна було шукати кут Б як відповідний куту Е С Д при паралельних прямих. Так, кут знаємо сорок. Так, що ще на рисунку могли б помітити? В трикутнику С Е Д ми знаємо два кути сорок і сімдесят градусів. З легкістю можемо знайти третій кут. Отже, в трикутнику С Е Д кут Д будемо шукати як різницю ста вісімдесяти градусів і двох відомих кутів. Отже, сто вісімдесят мінус сто десять, сімдесят градусів. Кут Д також знаємо. Можемо перейти до пошуку кута С Д А трапеції. Щоб знайти кут С Д А, досить помітити, що кут є суміжним з кутом Е Д С. Отже, четвертий крок. Кути Е Д С і С Д А суміжні. І тому кут С Д А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сімдесят дорівнює сто десять градусів. Так, і переходимо до кута А. Кути А і Д в трапеції прилеглі до бічної сторони. Отже, щоб знайти кут Б А Д від ста вісімдесяти градусів, необхідно буде відняти кут А Д С. сто вісімдесят градусів мінус сто десять градусів дорівнює сімдесят градусів. Знову могли кут А трапеції шукати як кут, відповідний куту С Д Е при паралельних прямих. Отже, сімдесят. Задача розв'язана, залишилось оформити відповідь. Теж для простоти я буду кути трапеції позначати однією літерою. Кут А дорівнює сімдесят градусів, кут Б дорівнює сорок градусів, кут С дорівнює сто сорок градусів, кут Д дорівнює сто десять градусів. Задача розв'язана повністю.